Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити веселі помідори. Для цього нам потрібно огірок, зелень, помідори, часник, перець, сир та сметана. Перш за все приготуємо сир для начинки. Для цього ріжемо зелень. Додаємо сметани та чесника. Тепер нарізаємо болгарський перець та огірки. Прикрашаємо помідори та їмо. Вийшло дуже смачно. З вами був Сергій Лебеденко. До зустрічі!